Ленти на плечах, у декого вже сльози на очах. Сьогодні випускний і повний зал в Тернополі фінал. Танці, пісні на сцені VIP, тільки для вас танцюємо усі, фінальний вальс згадаємо не раз, всі оплески для нас. Танці, пісні на сцені VIP, тільки для вас танцюємо усі, фінальний вальс.
Добрий день. Так, хто мені сказав, що на фіналі в журі Влад Яма буде сидіти? Я репетирував. 3 тижні. Так. А можна було. Ура, ми починаємо! Капець, йо-моє!
Так, стоп, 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 звукач, я не поняв. То що, не в курсі чи що? Все, Янукович президент, давай, актуальчик. Випадок на бані!
Що ти, Вася, альокаєш мені, слышиш, Вася? А ну, що, Вася? А ну-ка пред'яви мені, я кабана знаю, ти слышиш мене? Не мечи трубку, а ну, води попий, щикаєш, слышиш? Да я тобі щас пальчую половлю по самій локотюки, чуєш?
Я перепрошую, хто буде чекати?
Микола, машина тут 37 біжить.
До 5 хвилин п'ята машина поїхала.
Дякую тобі!
Випадок в автошколі!
Значить так, зараз вижимаємо щеплення.
Та я все знаю. Вижимаю щеплення, включаю передачу, відпускаю щеплення, тисну на газ і поїхав!
Ні! Це Таврія! Вилазиш, починаєш пхати, заскакуєш, мух на щеплення, газ тоді поїхав! Поняв! Молодець!
Що ж, продовжуємо, уявіть собі, дуже історична жінка.
Він мене кинув! Кинув, отако пішов просто і пішов. Ну що це за хлопець такий? Всі такі однакові. Ну що як можна то? Я чекаю.
Ти чого ревеш?
Ти є?
Сама мене в магазин за хлібом послала. Ха-ха. Не бачиш, всі морги обдзвонила. Істеричка!
А ти масло купив?
Фу, блін, забув, зараз куплю.
Продовжуємо. Пісня про студентські роки. Я на пари не ходив і курсові не хотів здавати, бо хрещений батько мій зам декана, зам декана.
Какая осень в лагерях! Кидают листья на запрет. А я кричу, кричу шмелям. Пускай лежат еще неделю.
Ранішня пробіжка на бані.
Фу, слышь, Колян! Може, ну його нафіг той MP3 плеєр, а? Здоров'я важливіше, ё-моё! Давай, ну давай, трудяги ще!
Випадок в приймальні Леоніда Черновецького.
Доброго дня, я перепрошую, а Леонід Михайлович є в себе?
Доброго дня. Я зараз хвилинку подивлюся.
А, подивіться, будь ласка.
Я перепрошую, в нього нарада.
А, нарада, я пізніше зайду, дякую.
Продовжуємо. Хвилинка народної пісні.
Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. Ото що кура в селі наркомани.
Нестандартний випадок під роддомом.
Антон! Точно. Валера! Йо-моє. А! Марічка!
Що?
Чуєш, де мої носки?
В ванні біля стиралки.
А, ну так.
До речі, на син родився.
Всі дівчата в юності вчаться цілуватися на помідорах. І наша Танька не виняток.
Антон. Ні, не подобається мені те ім'я. Андрій. Ні, якось банально. Віталька. О, Віталька, Вітальчика. Дякую, що ти мене провів додому. Знаєш, класний такий вечір, бо мені дуже сподобався. Але ти не думай, я не якась... Ей, я що тобі якась, а? Що ти собі дозволяєш?
Останні хвилини робочого дня Івана Круп'яка.
Дякую. Дякую всім, спасибі. Ага. Задовбали ці гороскопи. Овни, риби, козироги. Кожен день встаєш в 5 ранку, не маючи в роті навіть сніданку. Дивлюся знову то саме зірки, читаю і записую, що віщують нам вони. Знов вдіваюся і йду на роботу, і потім знов читаю вам цю нудоту. А люди ходять, гуляють туди-сюди і заробляють крім цього нормальні шиши. А я ніколи не куплю собі квартири, бо я завзято працюю на ТВ4. А ви дивитесь і думаєте, що за ідіот на телеекрані? А я сижу і читаю далі. Просто ця робота подобається моїй мамі.
Ну що ж, ми продовжуємо.
О, вибрали, кого вибрали?
Ні.
Я
Ні.
А ще реферати пише їм проститутка. А я казала, що таке буде. Добрий день, добрий день. О, гудзик відлетів, є в когось нитка з голкою, є нитка. Добрий день. Та як так можна? Ну, їдуть ті буржуї донецькими поїздами. Бе. Скоро кінець світу буде в 2012 році, фільм «Говно». А що ті таксисти? Де ті таксисти? Нема тих таксистів. Та в мене вже криша їде в тому Тернополі. Де ж по тому місті світлофори до тебе говорять добрий день? Був той завод, а що з тим заводом зробили? Подоляни зробили, а їм то мішало, їм то не мішало. Взяли вісьмерку, забрили, добрий день. То скільки то можна, га? То во, я й вчора йду по Приватакадемію, стоїть таке чорне, як вугілля. Я думала, що то якісь донецькі шахтарі приїхали. А то, ні, добрий день. А то ті сніжки поприїжджали з тої Африки. Брови вона собі поскубила, добрий день. 6 на 6 – 36, утюг кипить, виключи, добрий день. А то вчора пішла в магазин, дивлюся, олія подорожчала, а то де всі гроші взяти?
Ну що ж, продовжуємо. Випадок в сім'ї. Так, сину, йди сюди. Сюди. Ти сьогодні кудись ідеш ввечері?
Так, до дискотеку.
Стій, стань. Ти вже дорослий. 27 років. Слава Богу. Ти гумовий виріб з собою взяв?
Тату, я вже задовбався ходити на дискотеку з твоєю запаскою від Жигуля.
І на завершення останнє засідання Кабінету міністрів Юлії Тимошенко.
Ну що ж, любі мої, все пропало. Музичку, будь ласка.
Ви знаєте, ось і закінчився сезон. За цей час ми встигли багато чого зробити. Ось Таня, наприклад, два рази ходила обідати в ресторан «Європа». А Деня два рази ходив обідати. Колян в своєму москвичі затемнив вікна і поставив магнітолу на MP3. Ну що можемо на це все сказати? Ну.
Понты, голимые понты, на них ведутся телки, локи и винты.
VIP! Актуальна команда! Бережи свій світ, завжди пам'ятай, ми народились бути щасливими, ми на КВН, посміхнись щодня і пам'ятай, що світ продовжує життя.
Команда КВН VIP з любов'ю для вас.
Ну що ж, нема слів. VIP!